Ви колись думали над тим, який глибокий сенс закладено в наші улюблені мультфільми? Вони тільки на перший погляд можуть здатись дитячими, але якщо спробувати подивитись їх не як звичайний мультик, а як творчу роботу з авторським задумом, то можна побачити для себе багато чого цікавого. Ви ще ніколи не дивились на свої улюблені мультфільми під таким кутом. Тому авансом оформлюйте підписку на канал, вліпіть вподобайку та приємного перегляду. Може здати, що «Тачки» – це не той мульт, який відрізняється якимось глибоким задумом, але це лише на перший погляд. От вам одна із ідей, яка була показана в моменті, коли Блискавка спілкувався зі своїм рекламним агентом.
Слухай, маю для тебе двадцять квитків на ваші вирішальні перегони, розішлю твоїм друзям. Ясно, друзям. Тобто. М-
При всьому своєму успіху та популярності у Маквіна зовсім немає друзів. Він досяг всього сам, але зараз вже на вершині він відчуває себе по-справжньому самотнім. Все його оточення – це тачки, які з ним тільки через заробітки, а єдиний, хто в нього вірить, Блискавка сприймає як мотлох під колесами. Мова йде про іржавих спонсорів, які всіляко підтримують Маквіна, але сам головний герой навіть не хоче сказати для них пару приємних слів. Він вважає себе занадто крутим для того, щоб опускатись до рівня іржавих машин, хоча саме завдяки цим машинкам він взагалі щось має.
У тебе ж рекламний виступ. Ні. Ні. Ні, ні, ні. Ненавиджу ржаві лайби. Так недобре для іміджу.
А коли все ж таки доходить до виступу, він поводиться реально егоїстично і дуже задерши носа.
Жопхан виступила сьогодні чудово. І станете як я. Джа... Джа.
У цьому мультику особливо цікаво спостерігати за тим, як Блискавка змінюється протягом сюжету. На початку Маквін, як то кажуть, спіймав зірку. Він не дуже вдячний своїм спонсорам, в нього немає друзів, а машинок з Радіатор Спрінгс герой сприймає набагато нижче за себе.
Я здохну в цьому задрипанську! Я тут дурію! Я стаю такий, як вони!
А от вже в кінці мультфільму Маквін – це абсолютно інша особистість. Наприклад, він не покинув своїх спонсорів заради більш вигідної пропозиції, тому що вдячний їм за підтримку.
Дякую, пане Тех, проте ці хлопці зі Жопхану відкрили мені дорогу в спорт. Я лишуся з ними.
Звичайно, в нього з'явились справжні друзі. Та й чого вже казати, Блискавка відмовився від своєї перемоги заради того, щоб допомогти ветерану автоперегонів дістатись до фінішу. Якщо відійти від теми Маквіна, в «Тачках» є ще один момент, який змушує замислитись, коли Саллі розповідає історію про те, як Радіаторний рай втратив свою популярність. Момент сам по собі дуже зворушливий, але вдумайтесь в сенс її промови. Усі машинки, які їхали через це містечко, нікуди не поспішали та насолоджувались звичайними простими моментами. А потім було побудовано трасу для того, щоб зекономити десять хвилин часу.
І що сталося?
Траса обминула місто для економії десяти хвилин.
Виходить так, що для нас десять хвилин важливіше, ніж емоції від звичайних щасливих моментів. Дуже глибокий задум, чи не так? Чесно кажучи, мультфільм «Тачки» можна дуже довго розбирати по деталям і знаходити в ньому по-справжньому цікаві моменти, на які ми раніше не звертали увагу. Тому якщо вам подобається така ідея, то напишіть про це в коментарях. Я із задоволенням зніму відео, в якому розберу всі моменти з глибоким задумом в усіх частинах франшизи «Тачки». Думаю, що ні у кого немає сумнівів щодо філософських моментів у панді кунг-фу. Майстер Угвей навіть мемом став зі своїми геніальними цитатами. Якщо Рево пив один, друга свого загубив. Якщо зранку бахнув квас, в туалет підеш сто раз. Якщо грошей зовсім мало, попроси грошей у мами. Ну і все в такому дусі, але ми тут зібрались з вами для того, щоб розбирати по-справжньому серйозні речі, а от посміятись можна у моїх відосах на тему дорослих жартів у дитячих мультфільмах. Почнемо з того, що у Кунг-фу Панді майстер Угвей пророкує втечу Тайлуню, але найцікавіше тут те, що пророцтво збувається саме завдяки тому, що Шифу хотів змінити майбутнє. Якщо не зрозуміли, зараз поясню на прикладі.
Тай Лунь повернеться.
Лети у в'язницю Шаргом і скажи, хай подвоїть варту. Тай Луню втекти не повинен.
Тобто сенс тут такий: нікому не втекти від своєї долі, але будуємо ми її самостійно. В Азії досить поширена філософія фаталізму, простими словами, абсолютно все заздалегідь розписано і долю відвернути неможливо. А як ми пам'ятаємо, події мультфільму відбуваються в Китаї, тому ця ідея точно тут не просто так. Як на мене, це дуже круто, коли в мультик закладається настільки глибокий задум. До речі, ця сама філософія показана взагалі протягом всього мультфільму. Головному герою судилося стати воїном дракона, і не дивлячись на те, що він товста панда без найменшого натяку на володіння кунг-фу, він все одно виконав свою долю. В цьому можна побачити ідею, що абсолютно кожен може досягти своєї мети, якою б неймовірною вона не здавалась. Найголовніше – це старанна праця над собою та відповідний підхід до реалізації своїх цілей. Шифу ніколи не зробив би з По реального бійця, якщо б не підійшов до тренувань з креативом. А от зараз наполегливо прошу не промотувати, тому що декілька секунд вашого часу просто неймовірно важливі для мене. Ви тільки вдумайтесь, дев'яносто сім відсотків людей дивляться мої відео без підписки, і я вважаю, що це треба виправляти. Кожна ваша підписка, коментар та репост дуже сильно допомагають просувати в рекомендації україномовний контент. Тому я буду дуже вдячний за таку просту підтримку. Все, більше не відволікаю і приємного подальшого перегляду.
Не знаю, як вам, але мені мультфільм «Волі» ще в дитинстві здавався серйозним та глибоким. На відміну від інших мультиків, «Волі» одразу створювався як їжа для роздумів. Звичайно, головна ідея тут – це забруднення навколишнього середовища. Люди настільки сильно збагнючили планету, що жити на землі стало просто неможливо. Причому в мультфільмі це розкривається дуже і дуже детально. От вам один із прикладів. Окрім суцільного звалища сміття, ми можемо побачити піщані бурі, які відбуваються саме через повну відсутність рослинності. Але тотальне забруднення далеко не єдина ідея, яка розкривається в цьому мультику. Окрім перетворення планети на смітник, можна звернути увагу ще й на повну деградацію людства. Як ми бачимо, всі люди на кораблі стали настільки безпомічними, що вони не спроможні навіть самостійно пересуватись та й взагалі рухатись. Вони тільки лежать, їдять, п'ють, дивляться в екрани та просто марнують свій час. Коротше кажучи, деградують. Щодо екранів, то взагалі окрема тема. Люди двадцять чотири на сім дивляться в пікселі перед собою, сприймають інформацію тільки звідти, абсолютно не спілкуються вживу і лінуються не тільки рухатись, але й вмикати мізки. Це можна побачити в моменті, коли на кораблі сказали, що зараз в моді синій колір, і всі як стадо переодягнулись в сині костюми. Спробуйте над цим замислитись, момент набагато глибший, ніж здається на перший погляд. Дійшло до того, що з самого народження дітей виховують як ні на що неспроможних істот, як би це сумно не звучало. Ці телепузики навіть не помічають одне одного, вони взагалі нічого навколо себе не помічають. А якщо вимкнути екран та відключити цей безкінечний потік нефільтрованої інформації, то вони ловлять справжній шок. Один вираз обличчя цієї жіночки пояснює абсолютно все. Коротше кажучи, буквально з кожного екрану людям кричать про те, що марнувати життя – це норма, тому деградуйте собі на здоров'я. Взагалі у Волі така сама ситуація, як і з тачками. Цей мультик можна дуже довго розбирати по деталям. Тому, якщо хочете, я і по цьому мультику зніму окремий відос з усіма цікавими глибокими моментами. Чекаю на ваші коментарі. Мабуть, досить на сьогодні ностальгії, тому на цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною розібрати улюблені мультфільми дитинства. Якщо це так, то обов'язково оформіть підписку на канал, щоб підтримати україномовний контент. Кожен лайк, репост та дзвіночок піднімають мій настрій на один відсоток, тому протикайте всі ці кнопочки. Ну а тепер дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.